З давніх часів було прийнято, що ранок в Едеміаполі починається або з кави, або з подяки за те, що він настав. Падіння небожителів викреслило останній пункт. І все ж Лівіана не забувала щоранку крізь зуби процідити «Дякую, Кастієлю», щойно сонячне проміння торкалось повік. І все ж для молодої стажерки мера ранок починався раніше за інших. Лівіана давно знала, що, обираючи політику як своє майбутнє, добра від цього буде мало. Їй про це ще казала бабуся, коли розповідала жахастики на ніч. Але дівчина тоді не вірила, а зараз услухалась навмисно. Все ж влада дещо цінніша за особисту мораль чи насолоду в житті. Саме так вирішила для себе Лівіана, запиваючи противний сон еспресо. Сонце вже наполегливо заглядало крізь жалюзі, падаючи на підлогу яскравими смугами. Варто було квапитись. «Віана, сонце моє, щось ти довго!» Радісно посміхаючись, привітався Бйондор, мер. Чоловік середніх років, сивина вже стала частою гостею, а перші зморшки відверто кричали про вік власника. «Я прийшла вчасно, хіба ні?» – впевнено уточнила Лівіана. Проте все ж потягнулась до круглого мініатюрного годинника, схованого в пальто. Так, я просто жартую. Посмішка стала більш натягнутою. Не хвилюйся, сьогодні у нас є важлива робота. Вона завжди важлива. Маєш рацію, але сьогодні справді важлива. Бйондор поклав руку на спину Лівіани, легко направляючи її в потрібному напрямку. Кабінет мера складно було назвати затишним, навіть з натяжкою. Все чітко на своїх місцях, жодного зайвого документу, чи прикраси не було ніде ні на столі, ні на дерев'яних полицях. Проте зараз посеред столу лежало довге біле перо, явно більше за розмірами, ніж будь-якого відомого Лівіані птаха. Бйондор поважно обійшов стіл та опустився в дороге коричневе крісло з високою спинкою, що нагадувало радше трон. «Ти знаєш, кому належить це перо?» «За формою та розміром я б сказала, що орлу, але такі гіганти в нас не живуть», кутиками вуст усміхнулась дівчина. «Тому янгол. Хіба вони не водяться в горах?» «О, так, гірські самітники, які кладуть своє безсмертне життя на відновлення Едему. Всі ми знаємо ці легенди», – <laughs> фиркнув мер. Лівіана примружила бурштинові очі в розгубленні. Так, саме легенди. Цю пір'їну я знайшов недалеко від резиденції, а ми навіть не близько біля гір. Повисла тиша, в якій лише глухі звуки з холу витанцьовували піруети на краю свідомості. Чоловік чекав, не квапив жодних висновків чи реакцій. Лівіана могла поклястись, що відчувала щиру насолоду Бйондора від ситуації. Вона прибрала пасмо вороного волосся за вухо, міркуючи. «То янгол був на нашій території?» – нерішуче запитала Лівіана. «Вірно. Я хочу з'ясувати, чому так сталося, та чи дійсно вони просто мирно моляться в горах. А тобі не завадить практика перемовин. Нічого складного, просто будеш присутня, як незалежний свідок».
Я дуже навіть залежний свідок. Лівіана, люба, ти ж мене зрозуміла. Натягнуто посміхнувся Бйондор. Так, пане Лашесе, зрозуміла. Дуже на це сподіваюсь. На цьому зустріч закінчилась за мовчазним наказом чоловіка. Лівіана коротко кивнула та поквапилась покинути кабінет. І все ж, можливо, варто було обирати інший напрямок, чи принаймні іншого роботодавця. На що тільки йде знатна кров, з відразою поморщилась дівчина. Власний кабінет, хоча радше невелика кімната, закидана тонною паперів, ніхто інший цим займатися не хотів, не викликав особливої симпатії. Проте все ж це було місце, де перебувати було найприємніше з усієї мерії. Хоча документів на перевірку, яка була не більше, ніж формальністю, або листів, які потрібно було офіційно оформити та надіслати, було більше, ніж фей на східному березі, Лівіана вдавалось підтримувати ідеальний порядок. Вузький стіл в куті кімнати був загороджений невеликою шафою з кількома полицями. Єдине вікно над столом було міцно закрите металевими жалюзями, не пропускаючи світло в кімнату, і більше місця не залишалось навіть на стійку для верхнього одягу. Пальто доводилось чіпляти на край шафи, що, окрім стиснутих губ, нічого не викликало у Лівіани. Новий лист в дорогому конверті з цупкого паперу лежав посеред столу. Печатку від мерії мала поставити саме Лівіана і вже потім відправити його до Турзгуїлу, острівної країни. Дівчина потягнулась до конверта, легко дістаючи лист. Новий закон острів'ян цілком скасовував термін президентства. До чого тільки довели себе своїми янголами, поморщилась Лівіана, ставлячи печатку на листі із занепокоєнням. І хоч звичайна мерія не мала жодного впливу на іншу країну, Бйондор вважав власною необхідністю нагадати про існування Кастауну. Попереду в Лівіани був довгий день. Над містом повільно збирались перші сутінки. На темній блакиті повільно, ніби хтось намагався їх утримати, запалювались перші вогні. Вологий вітер колихав листя на доглянутих деревах у саду мерії, кидаючи на землю поодинокі листки. Лівіана все ж дозволила останнім сонячним променям заглянути до кімнати через прочинені жалюзі. Вона встигла перевірити з вісім десятків документів, а серед них і ті, які початково були оформлені паскудно, але тих, що лежали в стосі неперевірені, на вигляд менше не ставало. Коли настінний годинник пробив 7:30, двері різко прочинились. На порозі стояв Бйондор, закутаний в чорний плащ до шиї. Від звичного йому офіційного стилю нічого не лишилось, лише підкреслюючи загальний блиск в очах. «Збирайся, моя люба, йдемо на перемовини», – радісно сплеснув в долоні чоловік. Металеві прикраси на плащі відізвались невдоволеним дзеленчанням. Лівіана тихо зітхнула, та вже за мить стояла закутана в пальто. Через плече висіла важка, солідних розмірів шкіряна сумка з усім необхідним.
як заявив чоловік. Бажання перевірити їло зсередини, смакуючи кожним шматочком, проте суворий наказ Бйондора та постійний погляд змушували облишити ідею. Про те, що мерію вони покинули, ніхто не був сповіщений. Зернина сумнівів повільно пустила коріння в Лівіані. Бйондор завжди тримав оточення в курсі своїх справ, навіть якщо це стосувалося походу за кавою в обідній час. Замість звичної широкої дороги з охайними будинками, що вела до ділового району Кастауну та до будинку Лівіани, Бйондор повернув до вузьких провулків, що ніби давили один на одного, проте більше на тих, хто забрідав між ними. Порожні пляшки, обгризані трупи пацюків, а біля них і залишки крил птахів та плями невідомого походження викликали відразу у Лівіани. Від противного запаху нудота підкочувалась до горла, змушуючи міцніше стиснути уста. Бйондор, на противагу, здавалось, зовсім не помічав, що район не зовсім його класу, та впевнено крокував вперед. Важко було сказати час напевне. За оцінку Лівіани пройшли близько півгодини. Сонце вже встигло повністю сховатись за обрієм, залишаючи згадку про себе лише в кольорових хмарах. Район, про який репутація була настільки жалюгідною, що важко знайти відповідник будь-якій відомій для дівчини мови, закінчився та перейшов на пустку. Фермери в черговий раз порушували усі можливі домовленості та випалювали суху траву, але кілька клаптиків високої, проте сухої рослинності залишилось. Вони оточували лінію закинутих будинків, які під натиском часу повільно розвалювались. «Віана, сонечко, дістань арбалет», – з посмішкою попрохав Бйондор ілейним голосом. «Перепрошую, арбалет в сумці», – наполегливо повторив чоловік. Проте загрозлива сталь прорізалась, змушуючи сироти виступити на шкірі Лівіани. «Швидко!» «Хіба в нас не мирні перемовини?» – ледь помітно відступаючи, запитала Лівіана. Вона міцніше стиснула лямку сумки, ніби там могла якось зарадити. Бйондор обернувся. Теплі каштанові очі, що нагадували міцну каву, стали на диво холодними. «Не будь дурепою, янгол, істота неймовірної сили. Навіть якщо він не вб'є нас відразу, немає жодних гарантій. Я лише створюю безпечні умови. Дай арбалет». Лівіана відкрила сумку. Все ж таки вона змогла побачити вміст. Дерев'яні кілки, пробірки з густою рідиною, декілька ножів із демонічної сталі, власне арбалет у складеному вигляді та дрібниці, які важко було розгледіти через освітлення. Арбалет легко ліг в руки Лівіани. Для тої, хто з дитинства навчалась бойовими мистецтвами, привести зброю в робочий вигляд виявилось неважко. Розумничка, а тепер візьми склянку та залий в основу стріли. Боюсь, з мертвим янголом говорити буде дещо проблематично. Віана, люба, я не пам'ятаю, що питав парад, натягнуто посміхнувся Бйондор. Але я не планую нікого вбивати, лише гарантія безпеки.
Якби Лівіана не була прямою учасницею, вона, певно, розсміялася б з комічності ситуації. Арбалет дівчина все ж зарядила. Бйондор готувався ретельно, спеціальна модель стріл, яка дозволяла наповнити їх зсередини. Закривши сумку, дівчина поквапилась слідом за чоловіком до одного з покинутих будинків. Він впевнено відкрив трухляві двері, ті противно, з болем скрипнули та від'їхали вбік, пропускаючи гостей всередину. Темрява різала очі. За кілька митей Лівіана звикла мружитись, шукаючи останні натяки на світло. В руках Бйондора зблиснув клинок, що раніше тихо ховався під плащем. З невеликої веранди дипломати піднялись сходами на другий поверх. Деяких дощечок не вистачало, деякі були трухлявими настільки, що провалювались від вітру. Місце змушувало двічі подумати про бажання дихати. Трупи давно мертвих гризунів та продукти життєдіяльності створювали мерзотну симфонію, що в'їдалась в шкіру, не даючи забути про себе ні на мить. На другому поверсі було кілька кімнат, двері були лише в одній, найвіддаленішій. Лівіана угледіла коливання чогось яскраво білого настільки, що в темряві в будинку засліплювало. Через прохід, де позаду мали бути двері, вона побачила янгола, справжнього та живого, майже у всій своїй красі. Світла шкіра на зап'ястках була стягнута важкими кайданками, що залишали по собі палаючу шкіру. Янголи не мають статі, саме це завжди знала Лівіана. Проте істота перед нею, очевидно, була дорослим чоловіком. Аристократичні, вишукані риси обличчя перекривали яскраві фіолетові синці, а кров, що вже встигла запектись і згорнутись, краси не додавала. Коротке світле волосся місцями пофарбувалось в багряний, а павутиння нахабно заплуталось в ньому. За головою яскраво сяяв ніж, що працював краще за будь-який ліхтар. Проте найбільш помітною деталлю була відкрита кривава колота рана в грудях істоти. Стріла досі стирчала, пір'я на її кінці легко шелестіло, широкі, великі крила заворожували б своїм кольором, якби не були підгорілими, а кров'яні плями не були б нанизані по всій довжині. Крила сіпались, намагаючись піднятись, проте залишались лежати на підлозі повні бруду та пилу. Згодом Лівіана помітила, що на шиї також був металевий обруч, що кріпився до хитрої труби позаду, не даючи янголу покинути дипломатію. І все ж не надто схоже на мирні перемовини, хмикнула Лівіана, міцніше стискаючи арбалет. Він полетить собі додому, ще не заговорить. Я ж пропоную вигідні умови, правда? Останнє речення було адресовано не дівчині. Янгол мовчав, проте по тому, як напружились вилиці та стиснулись пальці, можна було сказати, що він був при тямі. Бйондор кілька секунд уважно впивався поглядом в істоту та за мить голосно зітхнув.
Навіщо ж все так ускладнювати? Чоловік підійшов ближче до в'язня та присів біля нього. Янгол все ж нагородив його повним ненависті поглядом. Бйондера це, здавалось, веселило. Він усміхнувся кутиком уст, щоб за мить натиснути на стрілу, сильніше вганяючи її в тіло. Голосний, пронизливий, зовсім нелюдський крик рознісся кімнатою. Бйондер відпустив стрілу, даючи мить відпочинку. Янгол важко дихав, практично задихаючись в агонії та плутаючись у власних легенях. Ти ніколи не думала про колір крові янголів? Істоти, ніби на рівень вищі за людей, але кров така сама червона. Відповіді Бйондер не хотів, ніби говорив сам собою. І біль відчувають, як люди. Витягнув стрілу і стане гірше в кілька разів. Не раджу цього робити, похмуро зауважила Лівіанна. Порад Бйондер не питав, тому різким рухом витягнув стрілу з тіла. Янгол несамовито закричав, пронизуючи саме єство. Мер вдоволено усміхнувся та через плече поблажливо поглянув на Лівіанну. Цієї короткої заминки виявилось достатньо, щоб янгол схопився на ноги. Білосніжні крила злетіли слідом за ним, більше нагадуючи небезпечну зброю, ніж щось святе. Удар суглобом крила прийшовся рівно в скроню Бйондера. Останній навіть не встиг крикнути перед тим, як з глухим звуком впасти на підлогу. Вириваючи з м'яких рук кинджал, янгол з блискавичною швидкістю встромив його в груди мера. «Амен», – тихо прошепотів янгол. Різкий біль вирвав з нього глухий крик, змушуючи впасти біля чоловіка. В грудях знову опинилась стріла. Лівіана влучно стріляла. «Ай, я ж попереджала», – тяжко зітхнула дівчина. Вона неквапливо підійшла до янгола, поглянула на нього з певною долею цікавості. «Нічого особистого. Ви... <coughs> У вас є <coughs> надія», – з натугою прошепотів янгол, перебиваючи сам себе кашлем. «Мабуть, була. Але я працювала на нього не через повагу». Лівіанна силою наступила на основу крила, викликаючи болючий спазм на обличчі знизу. «Я гірше, можеш бути певен. І тепер ти точно мені розповіси про собі подібних».